Величезний всім привіт! Запрошую до чарівного світу Єва. Я деколи вже забуваюсь, в якому я магазині, і це не смішно зовсім. Так, подивимось, які сьогодні акції в магазині Єва з п'ятниці по неділю включно. Так, ось такі вінчик. Це не вінчики, це лопаточки 40 гривень. Пензлики по 40 гривень також, лопатки по 40 гривень. Це у нас ось сюди лопатка кухарська 40 гривень. Все по 40 гривень, щипчики 40 гривень. <laughs> Добре. Так, минулого разу таких горняточок, кружок не було. На 230 мл також 40 гривень ціна тих кружок. Дуже класна кружка, дивіться, яка вигнута ручка. Це новинка, минулого разу такого не було. А які гарні пташки. Так, бачу першу акцію, знижка до 60% з 16 по 19 на всі гелі для прання. Давайте подивимось ціни. Персіл 229 гривень зараз в акції. Аліс Гуд 2 літри 312 гривень. Кіонен для прання 139 гривень. Лоск гель для прання Колор 159 гривень. В акції Тайт, непогана ціна на Тайт, Колор 179 гривень, літр 45 та 950 мл 199 гривень. Аріель по 207 гривень, 850 об'єм. І Колор так само. Тільки там літр. Перволь 174, 990 об'єм. Кіонен для темних речей 87,90. Та Кіонен для кольорової та білої білизни 139, півтора літра. Для дитячих речей гель для прання 2 літри, Хані Бані 118. Аріель вагою, ой, Тайт вагою літр 550, 291 гривня. Так, і Аріель літр 500.
До речі, дуже хороша ціна на цей Аріель. Угу. Також зверніть увагу, Аріель для чорного теж дуже хороша знижка, більше ніж 50%. І хороша ціна на великий Tide Color, тут 2,5 літри, знижка 60%. В акції підгузки. Хороша ціна 315 гривень. Да-да. Підгузки трусики. Так, підгузки Ліберо 406 гривень, знижка 50%. Підгузки трусики Joy також зараз зі знижкою. Підгузки трусики Pampers 580 гривень. Підгузки Libero від 3 до 6 кг. Памперси Premium Care по 399, 231 гривня та 634, в залежності, яка вага дитини. Ну, двійка, одиничка, двійка, трійка. Навіть четвірка є. Так, дикі знижки продовжуються в Єві 16, 17, 18 та 19. 60% знижки на всі засоби для моделювання волосся. Тобто лаки, пінки, да, гелі. Чому воно все повернуто дупою, розвернуто? Давайте їх повернемо. 186 гривень лак для волосся від Wella. Пантін провів Єва зараз коштує 127, 130 гривень. Бальзам ополіскувач 123 гривні. Маски для волосся Пантін 190 гривень. Непогана ціна, 300 мл. Для догляду за волоссям інтенсивне відновлення сироватки. Та спрей двофазний, блиск кондиціонер 148 гривень. Зі знижкою ось цей шампунь Clear. Шампунь проти лупи, без силіконів, барвників та парабенів. Щоденний захист 400 грам. Так, професійні шампуні зараз оці OGX від Procter & Gamble 321 гривня. Хто користується бальзамами чи шампунями, дуже хороший. Я в огляді розказував, надзвичайно хороший шампунь. Але використовуйте одразу і шампунь, і кондиціонер.
Також в цій серії багато новинок з'явилося. Це все новинки, я ще не знаю за них. А от за ці, можу сказати, дійсно дуже хороші. Ось тільки що дівчина забрала один шампунь. Шампунь Garnier від Fructis, великий 400 грам 116. Маленький. Ну, я завжди кажу своїм глядачам, беріть завжди велику упаковку чи шампуню, чи зубної пасти. Це виходить трішки дешевше. Так, це у нас бальзамополіскувач 86,90, олія амли. І ось такий спрей для миттєвого відновлення волосся 140 гривень. І ось такий ще бальзам, не змивачка, 140 гривень для посічених кінчиків, комплексний засіб. 400 грам, дуже хороша вага, з дозатором іде упаковка 140 гривень. Бачу тут великі гелі для душу Palmolive зі знижкою 123 гривні, 500 грам. Так, добре, а маленький скільки? 250, 67,90. І навіть є ще більший 167, тут 750 мл. А тільки оцей 167, до речі, він дуже крутий, дуже крутий, не тільки запахом, а там зовсім інакша консистенція. 173, також 750 мл з дозатором. Бачу, Джонсон також зараз поставили зі знижкою, але не великою знижкою, навіть можна не звертати увагу. Так, 155 гривень фа, вага 750 грам. І Greenway великий 750 мл по 58,90. Гель для душу Moxan 520 мл 70 гривень. Дермомед. Колись дуже давно він був надзвичайно дуже хороших цінах. Зараз 167 подорожчав. Фа великий 108 гривень, 500 грам. Для Petit Marseillais 650 грам. В ціні зараз 121 гривня. Нівея 500 грам 156 гривень. Будь-яка. І Мацюпонький дав 63 гривні.
Можна купити запаску рідкого мила Palmolive 750 об'єм за 147 гривень і ось таку невеличку півлітрову за 83 гривні. Так, а бархатні оксамитові ручки по 70 гривень. Це теж непогане мило, просто його потрібно перелити в ваш дозатор. Зі знижкою Моксан парфумоване мило рідке надзвичайно класне, 70 гривень. Колись його теж візьму, дуже хороше. Так, що у нас по парфумах? 16, 17, 18, 19. Вся парфумерія зі знижками до 60%. Також зверніть увагу, можливо, ви знайдете свій аромат в Єві улюблений зі знижкою 60%. Так, бачу в акції колготи. Здається, продовжили акцію. Дефіле 40 ден. За 80 гривень дві упаковки, ну по 40 гривень виходить.
Знижки для підгузки трусики Хагіс ціною та отримай купон на наступну покупку будь-яких підгузків або підгузків трусиків.
87,90.
Економія до 50% на порошок для автоматичного прання 7,5 кг літрів або капсули для прання 11 штук Персіл. Днів Always Ultra та Always Platinum.
Бачу зі знижкою зараз шкарпетки різні подарункові, в подарункових упаковках точніше.
Купуй товари обраних торгівельних марок на суму від 499 гривень.
40 гривень. Жіночі класичні махра.
Оплачуй з карткою Єва Мозаїка та бери участь у розіграші одного з 303.
Теж жіночі, вже з драконом.
Осінь – час знижок в Єві. Економія 55% на гель для прання 1 літр. Гель для прання 1,55 літри.
Надзвичайно круто запаковані.
Тайд.
109 гривень.
Найвигідніші пропозиції в Єві. Купуй будь-який продукт бренду 7 99 інших подарунків. Твоя на Єва.ua.
А оце вже чоловічі йдуть шкарпетки. Гарно теж запаковані. 70 гривень. Непогана ціна на крем Евелін, гелева формула. 79,50, був 159. Хороша ціна на сироватку для обличчя від Евелін. Були по 199, зараз по 99,50.
Дикі знижки на косметику Eveline до 60% зараз можна зайти в магазин Єву і обрати зі знижкою 60%.
Або така, я не знаю, яка тут. Тоже можу. Ти що хочеш брати? Чого не можу? Купили свій.
На косметику LCF зараз акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевша третя в чеку вам буде у подарунок.
Скільки має бути? Нема. Тоді вже вдома. А тепер годину залишилось.
Так, ну і що ж, давайте подивимося фарби по чому. 48 капелі, 71 гривня палет. В принципі, такі, як були останнього разу, коли я знімав відео. Garnier Color 92 гривні, Syoss 127, Brilliance 187, Excellence від L'Oreal 175 гривень, Syoss 169. Показую ті, що в акції 199, Color Expert, Preference 303. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші перегляди та за ваші коментарі. Дуже вам дякую. До зустрічі, бо я вже біжу знімати наступне відео. Я думаю, воно теж буде цікаве для вас.